Доброго дня! Сьогодні тема у нас рівняння стану ідеального газу, ізопроцеси. І ми з вами спочатку розглянемо теоретичний матеріал, а потім перейдемо до розв'язку задач. Задаємо з вами ось таку формулу, що тиск у нас дорівнює концентрація помножити на К і помножити на температуру. Якщо ми замінимо з вами концентрацію як N велике кількість молекул розділити на об'єм, то ми з вами із цього рівняння отримаємо ось це рівняння P V дорівнює N К Т. Далі ми з вами знаємо із хімії, що N велике у нас можна знайти як M на M велике і на число Авогадро. Тому у цьому рівнянні, якщо ми замінимо з вами ось таким чином, бачите, N велике, то отримаємо рівняння P V дорівнює M на M, N A на К Т. Ось тут у нас з вами можна N A помножити на К, і тоді ми з вами отримаємо вісім цілих тридцять одна сота джоуль розділити моль на Кельвін. Це у нас з вами універсальна газова стала, яка дорівнює добутку числа Авогадро на сталу Больцмана. R дорівнює N A помножити на К. І таким чином, тепер, коли ми з вами замінили на сталу Больцмана наше рівняння з вами, так, на R ми замінили, ми отримаємо рівняння, яке набуває вигляду P V дорівнює M на M R T. Оце рівняння у нас е, називається рівнянням Менделєєва та Клапейрона через те, що е, його одночасно і Менделєєв, і Клапейрон м, запропонували. І можемо M на M е, замінити на мю р Т. P V дорівнює мю р Т. Мю – це кількість речовини. Далі розглянемо питання рівняння Клапейрона. Якщо е, зробити дослід, в результаті якого у нас був стан газу ось такий P один V один на T один, тут у нас був стан газу P два V два T два, то для, і для кожного стану записати рівняння Менделєєва Клапейрона, то ми отримаємо P один V один дорівнює M на M R T один. А тут ми отримаємо P два V два M на M R T два. І, е, як ми бачимо, зважаючи на те, що е, у нас Пе один ве один на Т один дорівнює М на М Р і Пе два ве два на Т два дорівнює М на М також R, оці величини однакові, то із цього буде випливати, що Пе один ве один на Т один дорівнює Пе два ве два на Т два. І таким чином у нас ми отримали з вами рівняння Клапейрона, який, а, в якому Пе ве розділити на Т дорівнює константа. Для даного газу деякої маси відношення добутку тиску на об'єм до температури газу є незмінним. Слід розрізняти рівняння Клапейрона і рівняння Клапейрона-Менделєєва. Рівняння Клапейрона, воно набуває ось такого вигляду: Пе ве дорівнює М на М Р Т, а рівняння, рівняння Клапейрона-Менделєєва, а рівняння Клапейрона ось таке. Тобто рівняння Клапі-, Менделєєва-Клапейрона, воно зв'язує певні параметри, а рівняння Клапейрона у нас каже про те, що у нас зберігається оці, оце відношення Пе ве на Т, Пе ве розділити на Т залишається сталим. Далі розглянемо питання, що таке ізопроцес. Ізопроцес – це процес, в ході якого один з макроскопічних параметрів даного газу залишається незмінним. Спочатку з вами розглянемо е, ізотермічний процес. При ізотермічному процесі у нас температура залишається сталою. Е, в результаті досліду ось у нас була певна температура двісті дев'яносто три кельвіни. Ми далі, ось тут у нас відбулося стиснення газу, і після стиснення газу у нас, ви бачите, що тиск збільшився, тобто Пе два стало більше, ніж Пе один, об'єм зменшився, а температура залишилася сталою. І е, ми записуємо з вами Пе один ве один розділити на Т дорівнює Пе два ве два розділити на Т, згідно рівняння Клапейрона. Тепер, якщо помножити на Т, то ми, у нас залишиться Пе один ве один дорівнює Пе два ве два. Оце у нас рівняння Бойля Маріотта. Це рівняння Бойля Маріотта, яке у нас має таке формулювання текстове. Для даного газу деякої маси добуток тиску газу на його об'єм є незмінним, якщо температура газу не змінюється. Пе один ве один дорівнює Пе два ве два або Пе ве дорівнює М на М Р Т. Далі розглянемо а, графіки залежності, які у випадку рівняння Бойля Маріотта, вони і виконання у нас а, співвідношення, що P один V один дорівнює P два V два, ці графіки називають ізотермами. Спочатку розглянемо з вами графік залежності тиску від об'єму. У нас з вами ось тут от графік температури, і е, за цим графіком можна побачити, що об'єм у нас з вами при збільшенні об'єму у нас тиск е, зменшується і навпаки. Тобто обернена пропорційна залежність. На цьому графіку ви бачите, що чим у нас більша температура, тим у нас е, ізотерма буде знаходитися вище. Оце графік залежності об'єму від температури. Ми бачимо, що у нас температура тут залишається сталою, і ось такий графік, така вертикальна пряма, вона при збільшенні об'єму прямує вгору, як при зменшенні об'єму прямує вниз. І аналогічний графік для тиску. Тобто тиск тут або збільшується, або зменшується. Другий процес, який ми з вами розглянемо, це процес ізобарний. Ізобарний процес – це процес змінення стану даного газу деякої маси, що відбувається за незмінного тиску. Якщо газ перебуває під важким поршнем масою М площею С, який може переміщуватися практично без тертя, то в разі збільшення температури об'єм газу буде збільшуватися, тиск газу лишатися незмінним і дорівнюватиме P буде дорівнювати P атмосферне плюс М Ж розділити на S. В цьому випадку, як у нас запишеться рівняння Клапейрона ось в такому вигляді. P V один розділити на T один дорівнює P V два розділити на T два. І ми з вами P та P можемо розділити на P і P. І залишиться V один на T один дорівнює V два на T два. Таким чином, ось із цієї рівності випливає, що чим більше об'єм, точніше, чим більше температура, тим більше об'єм. І е, в текстовому вигляді закон Гей-Люссака він формулюється наступним чином. Для даного газу деякої маси відношення об'єму газу до температури є незмінним, якщо тиск газу не зміниться. В один на Т один дорівнює В два на Т два, або В на Т дорівнює константа і дорівнює М на М, R розділити на Ρ. Тобто е, тут у нас з вами прямо пропорційна залежність, і це знаходить своє відображення в графіках. Дивіться, зі збільшенням температури, ось коли у нас тут збільшується температура, бачите, у нас збільшується і об'єм. Відповідно, Оці графіки, вони називаються ізобари. Пе два у нас більше, ніж Пе один, так? У цьому випадку зі збільшенням температури збільшується об'єм. Тут ізобари показуються горизонтальними лініями, тобто тиск залишається сталим. І якщо Пе два більше, ніж Пе один, то ізобара, яка у нас з вами знаходиться вище, тиск там вище. Ну, а тут ізобара, знову ж таки, залежність від температури. Також ізобара у нас з вами горизонтальна лінія. Наступний процес – це у нас процес ізохорний, процес змінення стану газу деякої маси, що відбувається за незмінного об'єму. Якщо у нас з вами газ перебуває в циліндрі під закріпленим поршнем, то зі збільшенням температури тиск газу теж збільшується. Дослід показує, що в будь-який момент часу відношення тиску газу до температури буде незмінним. Пе один В на Т один дорівнює Пе два В на Т два. Тут ми з вами можемо розділити на В, отримаємо Пе один на Т один дорівнює Пе два на Т два. З цього у нас з вами буде випливати, знову ж таки, прямо пропорційна залежність тиску від температури. Зі збільшенням температури збільшується тиск. Ну, а в текстовому вигляді цей закон формулюється наступним чином. Для дан-, для даного газу деякої маси відношення тиску газу до його температури є незмінним, якщо об'єм газу не змінюється. Пе один на Т один дорівнює Пе два на Т два або P на T константа. Ізохори – це графіки ізохорних процесів. На ізохорах у нас показується, тут ви бачите, тут В два більше, ніж В один, зі збільшенням температури у нас з вами збільшується тиск. І тут у нас ізохора показується, ви бачите, за незмінної у нас, за незмінного об'єму тиск або збільшується, або зменшується. І тут також графік залежності об'єму, так, від температури. Тут вже горизонтальна лінія. Перейдемо до розв'язку задач. Перша задача. Який тиск стиснутого повітря, що міститься в балоні ємністю двадцять літрів за дванадцять градусів Цельсія, якщо маса цього повітря дорівнює два кілограми? В дорівнює двадцять літрів, і ми переводимо літри в метри кубічні. Це буде, нагадаю, що в одному літрі десять мінус третьому метрів кубічних, і тому у нас двадцять на десять мінус третьому ми отримаємо два на десять мінус другому метрів кубічного. Температура в кельвінах у нас становить, переводимо температуру в Цельсія в кельвіни, дванадцять градусів дорівнює двісті вісімдесят п'ять кельвінів, треба додати двісті сімдесят три. Маса у нас два кілограми, R дорівнює вісім тридцять один джоуль на моль на кельвін. І молярна маса повітря двадцять дев'ять на десять мінус третьому кілограм на моль. Рівняння Менделєєва-Клапейрона дорівнює у нас П В розділити М на М Р Т.
P дорівнює М на М Р Т розділити на М В. І ви бачите, що за властивістю пропорції. Перевірка розмірності у нас показує, що все гаразд. У нас з вами тиск вимірюється в паскалях. І далі ми обчислюємо, отримуємо тиск становить вісім цілих дві десятих на десять в шостому степені паскаль. Друга задача. Газ за тиску нуль цілих дві десятих мегапаскалі температури п'ятнадцять градусів має об'єм п'ять літрів. Визначте об'єм газу цієї маси за нормальних умов. Пе один у нас становить нуль цілих дві десятих мегапаскаля. Мега – це у нас з вами нуль цілих дві десятих на десять в шостому степені. Тому е, можна це також записати два на десять п'ятому. І два на десять п'ятому степені паскаль. Це Т один дорівнює двісті вісімдесят вісім кельвінів. В один дорівнює п'ять на десять мінус третьому степені метрів в кубі. П два дорівнює десять в п'ятому степені паскаль. І Т два дорівнює двісті сімдесят три кельвіни. Далі записали рівняння Клапейрона. Пе один на В один дорівнює Пе два В два розділити на Т два. З цього, з цього рівняння випливає В два дорівнює Пе один В один на Т два розділити на Пе два Т один за властивістю пропорції. Добуток крайніх членів Пе один В один на Т два розділили на добуток того, що залишилося від середніх членів на Пе два Т один. Перевірка розмірності показує, що все гаразд. І обчислили ми з вами В два, отримали дев'ять цілих п'ять десятих на десять мінус третьому степені метрів в кубі. Або це більш компактно можна записати, це дорівнює дев'ять з половиною літрів. Визначте густину водню за температури сто двадцять сім градусів Цельсія і тиску вісімсот тридцять один кілопаскаль. Т дорівнює чотириста кельвінів, переводимо в одиниці Сі, П дорівнює вісімсот тридцять один кілопаскаль або вісім цілих тридцять одна сота на десять степені паскаль, і R вісім тридцять один дорівнює. Застосуємо ми, молярна маса у нас водню дорівнює дві атомних одиниці маси, так, і або дві цілих два на десять мінус третьому степені кілограм на моль, молярна маса. П В дорівнює М на М Р Т, густина дорівнює М на В, і ми можемо тепер отримати, що у нас Густина буде дорівнювати ро М на Р Т. Ось таким чином. Перевірка розмірності показує, що все у нас гаразд. Густина в кілограм на метр в кубі. І густина дорівнює нуль цілих п'ять десятих обчислили кілограм на метр в кубі. Таким чином, в цій задачі ми з вами обчислили густину. Підіб'ємо підсумки. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянули е, тему ізопроцеси і е, рівняння стану ідеального газу. А також розв'язали задачі за цією темою. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.